У червневому небі над Прилуками лунали дитячі голоси, голоси, яких більше не почути. Одинадцять років Україна живе з невтамовним болем. У окопах від рук агресора щодня гинуть захисники. Але війна не знає меж. Відлуння фронту сьогодні чутно навіть у мирних містах. Рашистські снаряди летять у будинки, школи, дитячі садочки. Розривають спокій там, де мали зростати мрії. Війна кістлявою рукою торкається наймолодших українців. Із початку Великої війни згасли щонайменше шістсот сімдесят три дитячих життів. Вони не встигли вирости, не встигли мріяти. Голоси безневинних затихли серед вибухів у підвалах під обстрілами. четвертого червня Україну огортає смуток. Нескорені громадяни вшановують пам'ять загиблих янголят. Пліч-опліч із прилучанами представники міської ради схиляють голови в скорботній тиші. Відлік метроному тримає сотні згаслих усмішок. Прилуцька громада долучилася до всеукраїнської меморіальної акції «Голоси дітей». У руках посадовців маленькі дзвіночки та паперові янголята. Це голоси, котрі навічно затихли. Це дітки, які тепер на небі. Вони мали свою історію, обірвану надто рано. З трепетом дорослі руки торкаються гілочок дерев, обережно вішають пам'ятні знаки. Згадують кожне маленьке життя, котре відлетіло у блакить, навічно залишилось у дитинстві.
Сьогодні день, коли серце стискається від болі. четвертого червня ми вшановуємо День пам'яті дітей, чиє життя обірвала війна. Це діти, які не встигли вирости, вчитися, сміятися, гратися, бути просто дітьми. Тож згадаємо кожне маленьке янголятко, яке вже на небесах. Ми схиляємо голову в жалобі.